Ви працюєте в Мінобороні, якщо мені пам'ять не зраджує, із в осені, осені двадцять третього року. Певно, вже освоїлись на посаді. Однією з ваших функцій є, в тому числі, реформування такого складного органу, як, власне, Міністерство оборони. Як рухаються справи?
На сьогодні ми перейшли вже на перехідну структуру Міністерства оборони. Розпочалася оптимізація підрозділів, їх укомплектування. Ми запустили процеси планування, зробили більш гнучкими і також розпочали процес оборонного менеджменту, трансформацію оборонного менеджменту. Окремим напрямком у нас була побудова системи спільного врядування, де Збройні сили і Міністерство оборони спільно приймають рішення щодо трансформації тих чи інших процесів. Також ми запустили Раду донорів для фокусування надання нам підтримки на інституційні реформи як єдине вікно. В принципі, це такі ключові речі, які на сьогодні у нас на завершальних етапах.
А чи будуть, наприклад, зменшувати кількість працівників Міноборони? Тому що була, наприклад, інформація про те, що працівників Генштабу, я не пам'ятаю, тридцять відсотків, здається, будуть відряджати на фронт.
Це вже відбувається.
І в Міністерство оборони теж. А скільки, яка відсоткова?
Не можу сказати, але це приблизно двадцять і більше.
І ви теж займаєтеся темою військової допомоги України. Це така дуже обширена тема, ну, щоб, звісно, не давати підстав нашому ворогу для якихось маневрів, але щоб і наших розповісти якісь новини нашим українцям, що у нас із міжнародною військовою допомогою, чи збільшиться кількість, тому що у нас буде і саміт НАТО, наприклад, на наступному тижні. І друге, президент Зеленський казав, що у нас досі недоукомплектованих є чотирнадцять бригад.
На сьогодні президент України, міністр оборони і все міністерство працює саме над посиленням військової допомоги. Питання трансформації вже завершені. У нас унормована робота міжнародних логістичних хабів. У нас сформована цикл автоматичної електронної передачі інформації для того, щоб ми не втрачали і не губився груз, в лапках губився. Також ми зробили так, що Міністерство оборони єдиний орган в Україні, який відповідальний за доведення потреби до партнерів за всі складові сил оборони, а Генеральний штаб – єдиний орган, який формує потребу. І саме в тій потребі і закладається те, що ви перелічили раніше, допомога. На сьогодні, як ви знаєте, за інформацією президента і міністра оборони, і держав, урядів, допомога надається. Чи надається вона в тих масштабах, які хотілося Україні, президент вже сам все сказав, і міністр оборони з цього приводу. Ми зараз всі очікуємо рішення саміту, воно має посилити позицію України, в тому числі щодо набуття майбутніх спроможностей сил оборони.
Я не можу не запитати, тому що я була нещодавно на заході, де брала коментар в посла Штатів в Україні. Вона каже, що на цьому саміті у нас буде таке досить вагоме підсилення нашої протиповітряної оборони, яка, за її словами, потрібна і цивільному населенню, ясно, що і військовим на фронті. Чи є якісь подробиці?
Є, але тринадцятого-дванадцятого липня ви про це дізнаєтесь.
Але вам вони відомі.
Е, без коментарів.
<laughs> Дякую, дякую.
Да.